Друзі, всім привіт, ви на каналі Бити Байдики і наш супермаркет симулятор. Да-да, не було мене три дні, бляха-муха. Ну а що поробиш? Хвороба плюс навалилося до хрена всяких діл, тому якщо ти чуєш ще десь якось чуть-чуть захрипший голос, то вибачай. В общем, позаказував я до хрена всього, так як усе полка забиті, можливо, десь тут одного-двох ящиків не хватає, але менше з тим. Відкриваємо і будемо відбивати від тих двох наших братів-акробатів конкурентів, тих. Від наших конкурентів будемо відбивати наших людей. Ти, в общем, поняв. Е, нам треба... Бляха, я все забув, я все мені прям з голови вилетіло, да не суть. Е, нам треба тепер дозбирати продажі. От я тобі зараз покажу, допоки ті ублюдки прилетять, я тобі то зараз покажу. Е, нам треба дозбирати продажі, щоб ми могли купити ще одного касира, щоб плюс-мінус розгрузити себе. Чекай, рахунки. От, кстати, рахунки. Е, де воно є? Найм. Вот, нам треба ще двісті продаж, і якраз у нас буде тридцятий рівень, щоб наняти ще одного касира, тим більше, що каса в нас є. Якось немножко то зроблено глупо, того що е, само собою магазин буде збільшуватися, розумієш? А часу, щоб замовляти на то все товар, е, буде менше. Тому, тому то якось зроблено нерозумно. Чому не засчитує їхні продажі? От то було б взагалі, взагалі непогано. Тепер мені треба просидіти цілий день, щоб е, назбирати там сто п'ятдесят продаж. Ну відразу, як ми то назбираємо, ми будемо е, займатися лише продажу, е, лише замовленням товару і так далі. Ти прям подиви, люди поперли. Да, давай, сіль, сіль і сир, красавчик. Е, що, чекай, я, вз- <laughs> я взагалі, блядь, забув, як то робиться. Я не грав чотири дні, от то четвертий день, який я не грав, двадцять п'ять вісімдесят вісім, чекай. І все, прям біда, мені все з голови вилетіло, я забув, як говорити на камеру, блядь, прикинь, можеш собі уявити. Ладно, менше з тим. чотири, раз, два, три, чотири, двадцять п'ять. Я знаю, що такі пропажі з Ютуба то не дуже добре і, можливо, цей ролик знову набере мало переглядів, але побачимо. Побачимо, я не знаю, але так сталося, ну так було потрібно, ну що поробиш. Було до, до ціла багато дуже справ, було до, плюс до всього я був хворий і вся-вся та херня. Ладно, п'ятдесят шість тридцять чотири. Ой, що я тобі ще мав розказати? <laughs> Я забув. Нас, кстати, сто п'ятдесят п'ять, я бачив, там люди відписувалися, підписувалися, я бачив коменти, я читаю їх. Е, можеш не переживати, я всі коменти читаю, і сьогодні я то відповім. От прям тепер дійшли руки до того. Нам, значить, е, потрібно, взагалі, я що думав, я за той період часу, допоки я розкладав оті коробки, що там були у тому, так я дійшов висновку, що нам треба збільшити склад. От в магазині ще окей, плюс-мінус, ще е, адекватно все. Але е, нам буде треба якось збільшити асортимент товару, до хрена треба зробити. І я не знаю, чи взагалі то буде можливо, тому що склад не можна розширювати, ну, безкінечно. І розумієш, е, я так поняв, я вже говорив про то в минулій серії, що Ті полки, які ми можемо тримати в складі, розчитані максимум е, на одну секцію. От як є та полка, так вони розчитані максимум на секцію одну, щоб хватило там товару. Тому прийдеться нам з чимось вибирати. Ну от серйозно. Е, ну то поки що мої догадки, я не знаю, як то є насправді, нам треба дойти до кінця, щоб то поняти. Але залишилося розширення там складу всього-навсього пару, пару штук. А, чекай, нам потрібно... Все, без здачі, красавчик. А, без складу залишилося всього-навсього пару штук там а, для розширення. Ти розумієш, про що я говорю. Ще декілька разів можна розширити склад. А в нас немає навіть і половини продуктів, тому щось з тим буде треба робити. Я не знаю, що з тим буде треба робити, але щось придумаємо. Можливо, якось... п'ятдесят, блядь, стій. Можливо, якось буде треба... М- поміняти розположення полок, але все рівно вони займають одинаково місто. Я не хочу їх класти максимально ефективно, тому що буде неудобно ходити. Ти розумієш, про що я говорю? От їх можна поставити впритик одна до другої, так рядами, і то буде прямо блюдство. Того, що буде треба обходити, буде некрасиво і не буде де розвернутися. Мені то не подобається. Але побачимо, доторгуємо до кінця, тому по- далі побачимо. Так. двадцять сім баксів. двадцять три. Раз, два, три. Окей, пішов. Я забув, ти бачиш, як я то повільніше роблю. А, все набагато чотири бакси. Раз, два, три, чотири, двадцять п'ять. Окей, тобі що? Морозиво і спагетті. Пане, да ви гурман, я тобі хочу сказати. Так, тридцять шість двадцять вісім. Були ще ідейки, я бачив, що круті ігри в ютуберів повиходили, але, бляха, не дійшли до них руки в потрібний час. Я не знаю, чи буде смисл то записувати, але а, побачимо, побачимо, що ще хочу. Пішла нахрен, ти псина, кража її. Я тобі дві копійки не додав, кража. А коли я давав в минулій серії на чай, так все нормально було, да? Ніхто не сказав, що я сам себе надурив. Хоч би один сказав, що я вам більше здачі дав. Собака сутулі. Пішла. Сказав, що я вам там на цент дав більше здачі, тримайте, мені чужого не потрібно, да-да. А от як я від тебе, бляха, забувся, забувся на минуточку. Кража, блядь. Забудь сюди дорогу, собака. Так. сто п'ять баксів. сто п'ять вісімдесят вісім. Так, в общем, я не знаю, я б дуже хотів то розширити, того що... Для чого тобі туалетна бумага і, і олія? Ладно, менше з тим. Так, почекай. Я знаю, почекай. Ми дивися, як то буде взагалі. Ми зараз доторгуємо. Ми зараз то все проторгуємо, підемо, напевно, замовимо товару, або навіть його замовляти не будемо, зразу підемо мельком продивимося лише, що там є.
Мельком подивимося, що там є в нас у складі. М, якщо нич критичного, то почнемо ще один день. Е, почнемо ще один день і, не знаю, подивимося. Скільки то займе часу? То, що пройшло лише шість хвилин, а ми майже день закінчили. Тому у нас є десь приблизно десять хвилин, щоб то все позамовляти. Якщо розбивати, то на серійку. Тому що серійка у мене виходить... Блять, забери. Того, що у мене серійка виходить плюс-мінус, так тепер на тридцять хвилин виходить з замовленням товару і так далі. Але я не знаю, типа, я дивлюсь, бачу, що от втримання аудиторії нормально, навіть тоді, коли я замовляю товар і то все. Ну, але то не є цікаво. То не є цікаво, я не знаю, е- просто повторення одного і того самого. Ну от серйозно, мені тут... Нет. <laughs> е, так. Почекай, долар нуль вісім. Раз, два, три, чотири, вісім. Окей, дальше. Я тобі серйозно кажу, я не записував чотири дні, от то вже четвертий день, я забув, як, блядь, говорити на камеру. Все, у мене думок немає про що говорити, от то прям біда. Треба записувати кожен день, щоб не втрачати форму, але, на жаль, так не виходить. Тому що е, я тобі скажу, що було. Е, я тобі скажу, що було. Перше, запара дуже на роботі була велика, плюс до всього, е, от коли ти приходиш ще з роботи, в тебе ще температура, от ти прекрасно розумієш, яке то бажання записувати є, от серйозно. Тож треба з себе якісь емоції видавлювати, треба бути веселим і так далі. Того, що якщо ти будеш говорити, як бляха здохла сопля, так то нікому не буде цікаво. <laughs> Ладно. Тому я рішив е- зробити такий невеличкий перерив і записати тепер, коли я себе відчуваю плюс-мінус нормально і плюс-мінус всі діла є в порядку. А, стій, шістдесят, сімдесят, вісімдесят один. Окей, далі. От ти тими ребрышками прям наїшся, да? Ну, я бачу, в тебе бабочка, ти гурманчик і все як має бути, так стій спокійно. вісімнадцять. А, раз, два, три, чотири, двадцять шість, п'ять, шість. Пішов. Дев'ята година, пси, куди ви ходите? Мені вже додому треба. Е, замовив я, кстати, товару, я охренів. Ми замовили на три тисячі баксів товару, у мене було п'ять з чимось. І замовили ми були на дуже і дуже до хрена. Блять, хліб ж подорог, я забув його ціну підняти. Ай да ладно, ай да ладно, головне зараз не забути. Як ми е, доторгуємо, як ми то все доробимо до кінця, як ми всіх тих ублюдків неблагодарних обслужимо, то підемо піднімемо е, товар, тому ціну на товар десь знизимо, десь піднімемо, тому що е, буде така штука, в наступний день буде ще більше. А мені буде треба, ну, буде ще більше, а от той товар, який подорог, він пропаде, але ціна залишиться дороже. Тому е, мені буде потрібно пробігти всій товар і зробити то все. Головне не забити. Головне не забити і тепер то зробити, хоча б в кінці дня. п'ятдесят дев'ять тридцять два. Цікаво, за скільки людей було? Здається, було сімсот два. Скільки людей було за день? Думаю, що хоча б ту сотку би повинно бути, да? Так, сорок вісім центів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Пішов. Тобі дві цукрові пудри. Бляха-муха, що у вас за такий асортимент непонятний? Дві цукрові пудри. Ну, два відбілювачі, блядь.
п'ятдесят два, стій. п'ятдесят два. Окей. Дальше. Ой, що я тобі ще хотів сказати? Я не знаю на рахунок того контент-варнінга, ну, в общем, я не знаю, бачу, що ігрушка трохи є на хайпі, але вже не так і багато. Не так і багато того хайпу залишилося, не знаю, подивлюся, як то вийде з кимось записувати її, чи вийде взагалом то зробити. Тому що я подивився, подивився в Ютубі, як то грають, і то набагато крутіше, коли ти граєш з кимось. Типа там весілля і угар і так далі. Я не знаю, як то буде. Здається мені, що Lethal Company була б краща в тому плані. Ну, то лише чисто моя суб'єктивна думка. Там я і то, і то подивився, так мені якось Lethal Company більше, більше до душі. Так, двадцять дев'ять центів, почекай. Стій, куди? Іди. Давай. Не знаю, побачимо, побачимо, що будемо записувати. Треба би якийсь і хорор записати, щось із новенького. Я бачив там ігрушку о, під назвою, бляха, я не пам'ятаю, щось за страхи твої чи щось таке. От знаєш, є таласофобія, коли ти там боїшся якихось глибин, боїшся всякої херні. От приблизно на тому е, дуже сильно маніпулює Сабнатіка. Окей, п'ять тисяч доларів. Чекай, нам треба провірити. Е, п'ятдесят лише людей, йок макарьок. От ми будемо то робити до рана. Ми то будемо робити дуже і дуже довго. А, ладно, давай провіримо, що в нас тут. Блять, туалетну бумагу обов'язково треба замовити. Треба замовити ще а, цукрової пудри. Давай тим займемося. Туалетна бумага і цукрова пудра. Так, чотири туалетної бумаги і цукрові пудра. Де? Де, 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 де? От десь тут повинні бути. Альо. Окей, красота. Відбілювачі два. Ну, то чисто, знаєш, таке елементарне, що сразу кидається в очі, що його немає. Е, швиденько ще провіримо. Так, на вікна. На вікна, прям срочно на вікна. Дві штуки, одна буде стояти рядом. Все, там десять штук є. А, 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 того в нас є, того є, того є. В принципі, окей. Якщо замовити перед тим, перед початком е, торговлі до хрена і того всього позамовляти, то взагалі прекрасно. Значить, окей, якщо то не можемо, давай розширимо. Давай нам треба розширити побільше того всього. Вот магаз, да. От в магазі ти мо- в магазині ти можеш дуже до хрена зробити розділів, але е, на рахунок складу тут залишилося всього-навсього дві штуки. Все, то залишиться останнє, можливо, ми то зробимо навіть в теперішній серії. Вот тут, диви, вот, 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 вот. Вот. Нам треба ще лампочка. <laughs> Нам срочно ще треба, блядь, лампочка. Чекай, а, ти йдеш сюди, щоб ти очі не мозолило, а тебе звідси, блядь, заберемо. Того що, ну воно прямо блюдсько стоїть, мені так не подобається, знаєш. А ігра е, хоче, щоб тут були ті. Щоб тут були полки. Ну для чого вони, якщо вони тут не підходять? А, то сюди. Вот. Вот же ж.
Бляха, комп би було взагалі круто тут поставити. Перенести його сюди, щоб тут ще одна полка стояла. Вот! Стій, вот оно! Красота! А тут ще одна полка поміститься, вот якщо її вот так поставити, раз, стій. От ближе, давай ближе до стінки, щоб то було акуратно. Та ти шо, бляха-муха, та ти шо? І тебе так можна, стій, зараз. <laughs> Зараз, почекай, ми зробимо так. Тебе поставимо вот так. М-м, та стій, блядь, <laughs> собака, вот. Тебе поставимо так. А тебе вже поставимо вот так. Да? Да. А комп, ні, комп буде краще тут, здається. От комп буде краще тут, ми ж тепер освободили територію. От сразу його тут і поставимо. Слухай, а чого би і ні? А чом би і ні? От ми його тут поставимо, ти так швиденько все мельком продивився, нічого не мішає, замовив собі, і красота. Мозок? <laughs> Ладно, можливо, то не буде так, е, можливо, то не буде так круто, як є тепер. Подивимо, подивимо на тому. Одну здачу я помилився, да і хуй би з ним. Сука, я ж забув хліб. Арахісове масло, цукрова пудра і шампунь. Все вниз пішло, от тобі, блядь, раз. чотири сімдесят дев'ять. Арахісове масло. Так, чотири двадцять п'ять. Окей. Цукрова пудра. І шампунь ми вже поміняли. п'ять дванадцять. І ще там була е, ціна на хліб. Я пам'ятаю, бляха-муха, що була ціна на хліб. Вона ж мінялася була, бляха. Можливо, я поміняв був. Ладно, хер би з ним. Давай сюди. М-м, де воно є? Вот маркет. Давай замовимо. То все швиденько розкладемо і замовимо, і оплатимо рахунки. Де наші рахунки? Вот. Супер! М-м, так. Так, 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 так. Іди сюди. Ти зо мною, містер Пропер. А, ні, тебе спочатку поставимо тут. Ти підеш... Ні, ти підеш зо мною. Дивися, що я навчився. Дивися, що я навчився. Відкривай. Коробка повна, блядь. От тобі раз. Ні, нічого я не навчився, забудь. <laughs> Забудь, я нічого не навчився. Окей, давай далі сюди. Ти йдеш зо мною. І будемо... Ну, а що зробиш? Прийдеться торгувати, якщо нам потрібно більше людей, якщо нам потрібно більше того всього, то прийдеться торгувати. Я при... я пропонував в цій серійці закінчити складом, от повністю розширити його максимально, як лише можемо. Напевно, от та піде туди. От та херня піде туди, замовимо собі світильників. Почекай, нам скільки б потрібно буде? Ще три світильники, окей. Так, головне не забути. Головне, бляха-муха, не забути. Десь мені писали е, в коментарях, що не можна, щоб той товар був на, на мостові, на, на полі, так сказати. Тому, але чому ні? Чому ні, бляха-муха, якщо ігра дозволяє, то чому ні? А от на початку, серйозно, на початку, коли ж ти не маєш іще склада, коли все закрито і склад ти купуєш собі потім, то де, я, де ти повинен той товар зберігати? Ти ж береш трохи в запас, щоб було щось. То десь ти повинен його і зберігати, получається, да? Да. Е, чекай. Я щось хотів ще зробити. Я ще щось хотів, бляха-муха, зробити.
А, то поміняли, рахунки заплатили. Ладно, хер би з ним, погнали. Погнали, будемо запускати людей, будемо продавати. Морозива всього є, всього прекрасно, прям супер, красота. Е, от магазин розширяти, мені здається, його можна розширити до дуже і дуже великих територій. А от тут якось прийдеться, бляха, ну от останній той кусок складу, який там є, то він буде поль... Блять, лампи, точно. Окей, ти будь там, а я швиденько замовлю лампи. Я швиденько замовлю мебель. Мені треба три лампочки. Раз, два, три. Окей, в корзинку. Давай сюди. Купити. Сюди. Е, що я хотів сказати? Блять, забув, що хотів сказати, прикинь. Цікаво, а лампи можна продавати? Почекай. А тут що було в нас? Ага, окей. Ні, не можна. Дуже шкода. Я б міг продати лампу. Я б міг продати лампу. М-м, те. От на початку, коли ж ти маєш свій магазин, так чому, чому ти не можеш той? Чому ти не можеш залишати на, на пулі? От на ламінаді, тому так сказати. Окей, погнали, хер би з ним, менше з тим. Дальше, нам буде треба зробити якусь перестановку в нашому магазині. Його б треба ще на дві секції розширити, от ти розумієш, про що я говорю. Ем, вот, його буде треба ще так розширити, і буде треба зробити окремо морозилку, ну от окремо де є холодильники, окремо де є холодильники з морозилками, маю на увазі хімія, і де є продукти. От то треба зробити окремо, щоб якось то відділити поличками, чи хоча б якимись мінімальними. Е- в общем, поділити то все треба. Якщо ти, кстати, чуєш якийсь лівий звук, то вибачай, у мене дуже жарко в кімнаті, тому я відкрив трохи вікно. Якщо ти чуєш, що десь щось гудить, то не привидіння, то просто, блядь, відкрите вікно. Е, сімдесят, чекай, раз, два. Окей, дальше. Наступний. Мука. Хтось йде на то і хтось йде на шашличок, да? Кстати, я був на шашличкові, а ти був? Ти був? Дуже охеренно, я просто пішов, зробив... Як? Чекай, тридцять дев'ять. тридцять дев'ять, три, блядь, тридцять шість. Окей. Не знаю, подивлюся, можливо, я запишу ще ігрушку якусь сьогодні, подивлюся, що тепер в трендах, що тепер записують, знімають. Е, можливо, запишу, тому що в мене прям дуже велике відчуття того, що цей відос тепер не набере переглядів, так як я не записував чотири дні. От знаєш, головне правило Ютуба, яке я замітив... Блять, каса заповнені, от як вони мене сердять. Я не... То просто ублюдство. Знаєш, як кажуть, сама погана робота, яка є, то робота з людьми. Ото сама погана робота. А, подив... Да, так як я давно не записував, головне правило Ютуба то є постоянність. От роби, що хочеш, то є постоянність. Да, то є правда. От коли ти постійно записуєш, коли ти постійно записуєш, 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 і от наподобі таких летсплеїв, звісно, якщо якийсь відос є цікавий, якийсь відос є в темі, а ще тим більше, якщо він залетить, то не потрібно записувати так часто. Але Якщо то є летсплеї, тепер летсплейщиків дуже і дуже багато, то ти повинен постійно записувати. Ти повинен постійно то записувати і займатися тим, того що якщо ти перестанеш то робити, YouTube перестане е, просувати твій канал. От я не знаю, тепер у мене так, таке враження, що от е, мені дуже багато попадається якихось ноунейм каналів. От серйозно, дуже маленьких, але от вони годні. Серйозно, от щось наподобі як мого, мені здається, що YouTube тепер просуває і маленькі якісь канали. Як би то не було дивно, того що більшість е, мого трафіку на каналі м- є рекомендації з YouTube. Є от та перша сторінка, що ти відкриваєш, і то YouTube рекомендує людям. тридцять дев'ять баксів ще чекай. Вот. М- У мене, так як сказати, якщо там на відосові, наприклад, є сто шістдесят переглядів, то сто переглядів із них є рекомендації з Ютуба. Давай далі. Значить, нам, в нас є... Нам... Чекай, що я хотів сказати? Ми приблизно п'ятдесят людей обслуговуємо за день. То нам потрібно, то нам потрібно ще два дні буде прообслуговувати, і все буде заєбісь. Я б хотів то дуже зробити між серіями, я б хотів там зайнятися між серіями, але то займає дуже і дуже багато часу. От серйозно, ти просто уяви, ми ж тепер не замовляли, зараз закінчиться деньок. Ну, ми замовили там щось по мелочі. Закінчиться деньок і от прям буде біда. Як закінчиться деньок, буде треба замовляти. Знову ти то не побачиш, а займає то дуже і дуже до хрена годин. Дуже і дуже до хрена часу, так як е, замовити то, що ти продав за два дні, то десь біля півгодинки виходить. Тому м- я б то хотів зробити, але то вийде десь два часи, е, дві години мого часу реального. Тому я не знаю, як то вийде. Тим більше, е, от тоді, коли я записував, ми ж працювали тільки в суботу. Ми ж працювали тільки в неділю. Тепер нам потрібно працювати ще й в суботу, того що робота прям піздець навалилося. Е, тому я хз. Я хз, як то вийде, будемо записувати, будемо з тобою проходити е, ту рутину разом, яка є в супермаркеті. Ну, прийдеться, ну а що поробиш? Почекай, я знаю, мені треба світло включити. Вот. Давай, дозакінчуємо деньок цей. Е, я, напевно, далі піду позамовляю, то все подивлюся, що ще є і так далі. Е, так, сто п'ятдесят один. двадцять два. Пішов. Давай ще й ту касу закриємо. А чого би і ні? А цікаво, що би ті люди робили, якби ми всі каси позакривали. Так, сто вісім. сто вісім, тридцять один. Дальше. Вот. До речі, я був в такому е, непоганому ресторані. Не повіриш, бляха, щоб туди попасти, там треба пройти цілий квест. Мені то дуже сподобалося, якщо чесно. Ну як цілий квест? Е, немає ні вивісок, ні, ні вивісок, ні нічого немає. Просто є Е, так сказати, на Google картах, що він там є. Ну окей, думаю, я приходжу туди, там біля нього рядом кафешка стоїть. І то не та кафешка, бляха, от прям впритик стоїть на Google картах дві ті. І то не та кафешка, прикинь. А знаєш, що потрібно, щоб туди попасти? То потрібно позвонити по домофонові, щоб тобі відкрили. Далі піти у жилий двір, так сказати. І після того спуститися вниз, в підвал. І далі лише там буде та кафешка. Ну, не кафешка, то була кальянна. Але все рівно, дуже круто, мені то сподобалося. Але я більше чим впевнений, що в них на початку не було багато людей, того що багато хто просто то не міг знайти. Тому що немає жодної вивіски, є просто... Ем, є просто наберіть двадцять п'ять на тому фоні. Все. <laughs> Якщо ви хочете, типу, туди попасти. Все, більше нічого немає. З одного боку, то круто, бо ти відчуваєш якусь, бляха, унікальність того, що ти щось там знайшов то і потрапив туди. А з другого боку, ну, як тобі сказати, не кожен хоче заморочуватися на рахунок того. вісімнадцять дев'яносто, а те... Та що я роблю? Чекай. дев'яносто. Окей, далі. Вже дев'ята година. Вже, до речі, серійку треба закінчувати. Вже, до речі, треба серійку закінчувати. Так, тридцять шість. Ну, а що ти хочеш? Ну, а що ти хочеш? Тобі прийдеться тут побути, помучитися і почекати, доки всіх обслужу, щоб далі було ліпше. Да, то все так построєно на тому. Спочатку треба помучитися, щоб було далі ліпше. Ходить і пише, що тут каса закриті. Якщо ти не видів, там уже їх херова туча, от там ходить по магазину і кричить, що каси закриті. Повибирай ще щось собі, можливо, тобі сподобається щось. Так, давай. А, шістдесят п'ять. От якби то було реальне, реальне життя, от серйозно, каси закриті, а продавці там стоять. Ну от це... Що за бред, бляха? <laughs> Що за бред? Тим більше я їм плачу за те, що вони, бляха, там стоять. Ну, то прям глупость. Серйозно, якщо б вийшла обнова наступна, то було б круто, якби е, рахувало то, що вони там продають. Того, що, ну, от прям, прям серйозно. Дуже багато часу не хватає е, на то все. Того, що ти мусиш і продавати, і замовлювати. Єдине, що грузчики в оті все носять там. Е, я думаю, що ми зараз ще розширимо наш склад. Е, стій. Е, і назвемо серійку. Максимально розширили склад. От то буде прям прекрасно. Давай далі. Давай далі, йди сюди. Е, піца, мука, хліб, біда. Бляха, людей просто жесть скільки. Прийдеться з ними щось робити. Я б хотів відкрити касу, але то буде мені лише гірше від того. Того, що мені буде треба більше днів іще продавати. От розумієш, то як такий хуйовий сніжний ком. Якщо я зараз відкрию, щоб їх поскорше е, відпустити додому, то мені далі буде треба більше днів ще торгувати. А я хочу вижати максимум і забути за то, як за страшний сон. Тим більше ми зможемо лише далі максимум чотири касири мати. Нам прийдеться далі торгувати, торгувати і дуже, і дуже, і дуже много торгувати. Е, того, що там треба тисячу сімсот п'ятдесят, здається, десь так, так, пішов. Дальше.
От для чого тобі з того всільки? Для чого тобі стільки всього? Ну от для чого тобі... Прям я не розумію, от серйозно, вони так набирають якось нелогічно. От люди так не набирають. Я розумію, що то лише ігра і що то лише ранній доступ, так як пише. Але все рівно, ну, нікуди не годиться. І обнову ми, кстати, чекаємо дуже і дуже довго. Алло! Давай сюди. Давай сюди дальше. Вставай сюди. Вот, пішла нахер. Я не знаю, я її... Я її продав. Вона щось забагалася повністю. Її кеда. Дзвоніть в дурку. Все, конечно. Окей. тридцять один. А, п'ятдесят п'ять. тридцять один, п'ятдесят п'ять забери. Окей, дальше. Вона щось забагалася, серйозно. Добре, що є ще можливість за- закрити касу і далі відкрити. От вона мені не гроші, нічого не дала і стоїть і чекає. Що ти чекаєш, собака? Так. Давай уже допродуй. От серйозно, ті два дні, от це якийсь довший день. Того, що перший день ми, ми були вже п'ята година було шість хвилин пройшло відео, відеозаписі тої, а тепер уже пройшло двадцять шість хвилин і ми майже нічого не робили. Давай сюди. Давай сюди, зараз я тобі все продам, що ти лише хочеш. Йо-майо, скільки того всього. сто сімнадцять. Раз, два. Т, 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 Т. Ой, блядь, пішла нахрен. Цент я тобі не додав. Я вже поняв, що я тобі цент не додав, але було пізно. Чого ти за себе не говориш, що я тобі недобре здачу дав, собака? Совість мучає, да? А от піти і далі возмущатися, то да. Скажи мені то в лице, пес. Так, давай сюди. То, бляха, розпоясалися, блін. Так, тридцять два. Дальше. Ну скільки у вас тут є? Ну от скільки вас тут є? Ну майте совість для... Та блядь. Давай уже все закінчуй. А, сто двадцять баксів. Раз. Куда? <laughs> Пішов нахрен. Я чуть тобі здачу не дав, настільки, наскільки ти набрав. І ти би ні слова не сказав, що я обманувся, що я надурився. А та бляха та собака за цент пищить там, що каже, що немає. І що я її обманув, що кража. Окей, сімдесят три. Раз, два, три. Окей, дальше. шість тисяч баксів ми вторгували. Ми вторгували шість тисяч баксів. Йо-майо. п'ять центів. Пішов. Дальше. Все, нарешті. Нарешті вже кінець. І ми йдемо з тобою зараз розширимо склад і на тому будемо закінчувати. Тому що вже тридцять хвилин записі пройшло. вісімдесят вісім. вісімдесят вісім, тридцять. Окей, дальше.
Тим більше мені ще зараз е, після записі треба ще розвішати одяг, тому що я чую, що вже машинка майже достирала і треба мені тим зайнятися. Окей, пішли. Пішли, е, де? Вот. Бляха, прикинь, привичка вже. Прикинь, привичка вже за угол дивитися. Значить, менеджмент, е, розвиток, ні, склад. Вот, три бакса. Все. Все, у нас склад повністю розширений. Що нам з тим робити, я в душі не знаю. <laughs> От серйозно, я не, не шарю, що нам з тим робити, щось будемо з тим робити далі. Е, стійте сюди. Ти йдеш так. Е, ти йдеш сюди. І прийдеться якось сюди розставляти полки, ну а що ти думав? Бляха, дуже багато корисної площі пропадає. Так. Вот. Вот оно. Вот оно. Е, да, прийдеться десь сюди розставляти полки. Вот, напевно, так по дві прийдеться, сюди по дві, туди по дві. І все, більше у нас полок не буде. Тобі раз, блядь, давай то розкла... поставимо ті лампочки. Ти йдеш сюди. І ти йдеш сюди. Бляха, можна було зекономити гроші і зробити то завтра. Ну, вот же ж, бляха, там треба ще один рядок того. А, почекай. Вот зробимо таку прев'юшечку. Стій, як би то було. Вот, напевно, що так. Вот. Супер. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.